Можете їм протидіяти. Потребує енергетичного єднання. Не служать людям. На кожну територію, яка перебуває у небезпеці. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. Головним питанням вчорашньої моєї розмови з духом Мольфара Нечая було питання енергетичних захистів України. Але слухаємо усе, про що ми з ним говорили. Мало серед вас тих, хто виносить уроки з війни, хто розуміє, чому та біда прийшла в Україну і чому вона вас вчить. Зараз я говорю не про тих, хто вами керує, бо ті то слуги свого шлунка, своєї кишені, слуги зла. Там немає світла. Біда в тому, що серед звичайних людей немає усвідомлення і просвітлення. Серед більшої частини звичайних людей не існує розуміння, що треба взяти з тої війни, і які уроки вивчити на пам'ять. Гризуться, як собаки. Як кидали словами каміннями одні в одних, так і далі кидають. Кидають, щоб підняти свою велич у власних очах. Не йдуть до Бога. Всі хочуть знати, коли закінчиться війна. Щоб хтось сказав точну дату. Вона закінчиться тоді, коли має закінчитися. І ті, хто прийде духовно незрілим до її закінчення, потерпатиме. Нечаю, і цього місяця, і наступного в Україні існують особливо небезпечні дні ворожих загроз, у які нам необхідно бути особливо пильними. Я не запитую дати. Правильно, що не запитуєш. Такі дати можуть змінюватися енергіями. Незмінними є тільки дати народження і смерті.
Перш ніж ти відповісиш на запитання про небезпечні дні липня і серпня, хотіла б також уточнити наступне питання. Невже не існує багатовибірності варіантів, якими людина може змінювати дату свого розвтілення? У моєму земному житті я думав інакше. Звідти, де перебуваю зараз, можу сказати, існує. У кожному з обраних вами варіантів є своя така дата. Хто обирає шлях вбивства себе через різні шкідливі залежності, у того дата смерті може зсуватися. Існують також варіанти зміни дати смерті, якщо поїхати в дорогу, у яку не мали їхати. Існують. Про дати липня і серпня. Загрози існують. Але ви можете їм протидіяти. Сила молитви, сила взаємодії з енергіями Бога, з пращурами українського роду. Але то має бути сила, то має бути через служіння, не поставити захист лише над собою. То має бути служіння від душі і намір від душі. Об'єднатися енергіями з іншими сильними душами у намірі служіння і захисту країни. Ви можете об'єднатися у захистах, можете об'єднуватися і для захисту тих територій, у яких не проживаєте. Але якщо там немає хоча б однієї сильної світлої душі, яка енергетично працює звідти, з тієї території, від якої ви знаходитесь далеко, на ту територію захист поставити важко. Енергетична робота на відстані потребує енергетичного єднання. Для того, щоб відмінити небезпеки енергетично мінусових днів, мають енергетично об'єднатися світлі душі на кожну територію, яка перебуває у небезпеці. На тих територіях, де зло діє через втілені душі, протистояти їм мають світлі втілені душі. Я не буду називати жодної дати, коли маєте бути особливо уважними до ворожих загроз. Ворожі загрози – це бій сил зла. Маєте бути готовими відбивати його атаки щодоби. Неправильно, сьогодні відпочиваємо, а завтра працюємо. То не робота з Богом. Робота з Богом – щоденна взаємодія з його енергіями. Тільки щоденна робота з енергіями допомагає напрацювати навики. Практика, а не теорія, приносить результат.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах ви навчитеся взаємодіяти з божественними енергіями для зцілення від низьких вібрацій себе, свого життя, для зміни свого життя на краще. Нечаю, скажи, будь ласка, колись ти говорив про те, що священники у церквах не служать людям. Говорив. Для того, щоб служити людям, не потрібно бути вбраним в одіж священника і працювати сповідальником у храмі. Як священник може очищати людину від її гріхів? Ніхто не може очистити нікого від його гріхів. Лише сама людина у роботі з Богом може очиститися від гріхів. Церква не є, чим вона показується тим, хто до неї ходить. У її фундаменті лежить брехня, а брехня виходить від зла. Брехня не від Бога. Біблія у такому варіанті, як вона існує зараз, брехня. Розповіді про залякування у церквах карою Божою – брехня. І ще одне питання Нечаю. Чи могла б Україна відвернути Третю світову війну? Наскільки це ймовірно у моменті тут і зараз? Єднайтеся у любові одні з одними, у взаємопідтримці, допомозі. Зцілюйте у ваших душах ненависть, злобу, заздрість. Щоб відвернути від планети енергії Третьої світової війни, маєте розпалити у ваших душах ті вогники, маєте йти за тими вогниками, які ведуть вас до служіння, до служіння людям, до служіння Богові, а не до служіння гаманцям і шлункам. Можливість існує. Чи скористаєтеся ви нею, залежить від вас.